Добрий день. тринадцятого липня, Полтавщина. Яблука Аксамит білоруської селекції. Громадні яблука такі. Фу, воно цей рік якийсь з цими погодами то заливало, потім оці спеки. Все з цими дозріваннями позміщувалося. Хто знає, коли він повинен дозрівати. Ну, вже деякі падають, бачу, і ну, оце ось, це більше всього, що наслідки приморозку весняного, бо багато попортило приморозок. Ну, врожай, врожай є. Тому якось об'єктивно про цей сорт важко щось розказати. Ну, по-перше, з хорошого те, що листя чисте, імунник, відповідно, яблука рівненькі, величина, дуже крупні. Це буквально на третій рік від посадки М дев'ять підщепа і закладає, закладає ужасний врожай. Я ще й нормував, але все рівно тут, тут багато закладка. І при тому дуже велетенські яблука. А це ось сонце. Зараз такі аномальні спеки. Печеться, просто печеться на сонці. От. Ну а яблуко, і от тобі, то мороз, то спека, <laughs> наслідки такі. Зараз будемо, спробуємо, чи що воно скаже. Мов і соковите, і з тим же якесь воно легке, не, не скалується. Можливо, від спеки, як вялувати трішки. А от смак, це той, що мені подобається. Це чисто солодкі яблука, без кислоти. От як нагадує Єлену ранню чи надранню. Ну це, мабуть, по смакових один в один буде. Ну, правда, якби воно твердіше трішки, щоб <laughs> до Єлени підійшло. Ну, зараз спробуємо. Ось у тіньку зірву. О, тіньку. Ну, яблука. Велетенські яблука. Зараз спробуємо у тіні.
Так, воно більше всього, що буде відноситися не до хрустких і твердих яблук, а до таких м'яких. Структура м'якоті м'яка і трошки, як би мовити, така як мочалочка. Ну, ну десь таке. <laughs> Сказав, то сказав. Ну та що, будемо спостерігати далі. Смак мені дуже сподобався, розмір сподобався, врожайність теж. Ну, і парші немає. Яблука товарні, красиві. Ну, з цими погодами важко щось іще сказати. Ну, я думаю, я думаю, що посадив зразу три дерева. Хай поки що не залишаються. Ось такі яблука. Великі, красиві. От ще вони отут, не знаю, що вам показати. Нема впадини тут, де квіточка. Як отак от. Отакі. О. Красиві яблука. Ну, дійсно солодкі. Ну, цукру багато. Не, ну, я розумію, там кислоти немає, то воно здається все солодке. Ну, дійсно цукру тут багато. Аксамит.